Вітаю, товариство! Маю до вас доволі цікаву новину. Отже, на мою думку, за існуючої каденції Верховної Ради закон про зброю не буде ухвалено. Я прошу вас додивитися це відео до кінця, щоб ви зрозуміли, чому я маю таку точку зору. Отже, 23 жовтня на сайті Верховної Ради України з'явився доволі цікавий документ. Проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо удосконалення відповідальності за незаконне виготовлення та обіг зброї, складових частин вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин. Я не буду розповідати вам про весь цей закон, ви зможете знайти лінк на нього в описі до цього відео. Я зосереджу вашу увагу тільки на ключових моментах. Значить, для цього нам знадобиться порівняльна таблиця до цього законопроекту. Значить, які новини ми тут бачимо? Ну, по-перше, розширили перелік речей, за які збираються карати. Ви потім прочитаєте, але зроблю наголос на тому, що до складових частин вогнепальної зброї тепер відносяться ще й глушники. А збільшили терміни покарання. Доволі суттєво теж ознайомитись за тим вказаним лінком. Але є найголовніший важливий нюанс. Значить, якщо ви пригадуєте, яка була преамбула в 263 статті, то там вона посилалась на дозвіл, передбачений законом. А тепер ми з вами бачимо, що тепер у нас дозвіл не передбачений законом, а передбачений законодавством. Тобто тепер, коли вони усвідомили, що за відсутності закону вони не можуть карати нас з вами за порушення цього закону, вони вигадали термін «дозвіл, передбачений законодавством». Тепер вони нам будуть втирати про те, що цей документ і Кримінальний кодекс, і всі нормативно-правові акти Міністерства внутрішніх справ – це і є комплекс законодавства. І це вони збираються зробити вже найближчим часом. Я сьогодні мав інсайт з Банкової. Вони дуже сильно поспішають з ухваленням цього закону. Принаймні, МВС тисне дуже сильно. Поки трошки призупинилося, щоб подивитися на реакцію громадськості, але з ухваленням цього законопроекту дійсно дуже сильно поспішають. Тепер давайте подивимось, а хто ж у нас в авторському колективі розробників цього проекту. От ми бачимо начальник департаменту карного розшуку Національної поліції України, перший заступник директора НДІКЦ Міністерства внутрішніх справ України, ну і народні депутати з Комітету з питань правоохоронної діяльності, звісно, всі колишні або правоохоронці, або прокурорські. І тут починається Ще один цікавий нюанс, і покійний Чечетов сказав би: зацініть красоту ігри. Значить, до цього документу є пояснювальна записка. Тобто, з якою метою він взагалі створений, для чого він потрібен нам з вами, ну, тобто народу України. Значить, проект розроблений Національною поліцією України на виконання пункту 11 рішення Ради національної безпеки і оборони України від 6 травня, увага, 2015 року. Петро Олексійович, це рішення було імплементовано, введено в дію вашим указом від 16 червня 2015 року. Це вам такий привіт передали з Банкової, якщо ви не зрозуміли. Тобто це, ну, МВС на власний розсуд, скориставшись вашим, скажімо, указом, розробила для нас станом на сьогодні цей законопроект. Тепер давайте подивимось, а хто ж у нас вносив цей законопроект. Значить, тут ситуація така. 20 депутатів, з них 18 – це слуги народу, виняток тільки Мамка Григорій з ОПЗЖ і Осадчук Андрій Петрович з «Голосом». Значить, серед цікавих прізвищ, ну, наприклад, було б цікаво почути, є тут ваш улюблений Георгій Мазурашу, є, наприклад, Бужанський Максим Аркадійович. Ну, тобто, подивіться на перелік депутатів, ну, доволі цікавий. Вам буде цікаво. Тепер я хочу пояснити вам, друзі, що це, власне, означає. Щоб ні в кого не було жодних ілюзій. Це не самостійна гра МВС. Це було санкціоновано з Банкової. Банкова опинилася в доволі складній ситуації. З одного боку, вони розуміють, що має бути закон про зброю. З іншого боку, на них тиснеть МВС, яке не хоче закону про зброю. Не просто адекватного закону про зброю. МВС взагалі не хоче закону про зброю. От цим законопроектом вони намагаються змінити оцю проблемну частину, яка була в дозволі, передбаченим законом, на дозвіл, передбачений законодавством, і зацементувати свою інструкцію номер 622. От все, що вони хочуть зробити. Тобто мова не йде про ухвалення будь-якого закону. Вони знайшли шлях, яким чином проігнорувати все те, що ми з вами робили останні роки. Всі наші петиції, всі наші голосування в дії, вони знайшли шлях. Но робиться це ніби так, що Там Банкова ні до чого, а оце МВС, бачите, знайшла підстави від 2015 року от ввести таке обмеження. І якби не цей штрих про законодавство, а не закон, ну, ми, можливо, так би і чули, як будуть зараз в засобах масової інформації пояснювати. В Україні можуть значно посилити кримінальну відповідальність за носіння, зберігання і перевезення вогнепальної зброї без дозволу. Оце таке зараз нам будуть вливати в вуха. А насправді, вони просто не будуть ухвалювати закон, змінивши дещо формулювання в 263 статті. Значить, а що це означає? Якщо чесно казати, це означає, що МВС в одному місці бачили і Конституцію України, і всі наші волевиявлення в дії. Вони не звертають увагу на те, що у нас не буде зброї самозахисту, не буде як такого самозахисту, що не буде інвестицій, не буде розвиватися галузь, що в питанні стрілецької зброї ми будемо тотально залежати від постачань від наших західних партнерів, тобто наші збройні сили. Тобто нікого це не цікавить взагалі. Ну, абсолютно. Я б сказав так. В цій країні роль МВС вами недооцінена. Їх вплив колосальний. І те, що це відбувається напередодні вже, доволі очевидних виборів, ще невідомо яких, президентських чи парламентських, але про це вже кажуть з усіх говорячих прасок, це багато про що каже. Тобто ставка робиться не на електоральні уподобання, а на МВС. Які висновки ми маємо зробити? Всі знають, що зараз Комітет з питань правоохоронної діяльності мав би сумлінно працювати над внесенням правок в закон про зброю перед його другим читанням. Ви бачите, над чим вони працюють. Тобто слуги, прости Господу, народу, мені хочеться добирати якоїсь нормативної лексики, втратили береги. От взагалі не зрозуміло, слуги, чиї вони слуги є. Поки мені здається, що вони слуги МВС, бо точно не народу, бо ігнорувати таку ситуацію це просто неприпустимо. Я розумію, що мотивація у МВС, проста. Ми будемо боротися з незаконним обігом зброї, і кожного дня стає все більше, більше і більше. Но всім, навіть кінченим ідіотам, зрозуміло, що в такий спосіб вони не виправлять ситуацію. Абсолютно. Потрібен закон, який вгамує попит на зброю.
Ну, просто впорядкує всі ці процеси. Це ж очевидно для всіх. Для всіх. Але ми бачимо, як ці корпоративні зв'язки. Подивіться просто ще раз на склад Комітету з питань правоохоронної діяльності. Вам більше нічого не буде треба. Ви одразу побачите, що там всі колишні. А як ми знаємо, колишніх правоохоронців і прокурорських не буває. Тобто вони таким чином і діють. Оце і є антизброярське, антинародне лобі в серці нашої країни, в Верховній Раді, серед народних депутатів. На мою думку, це брудна шахрайська гра, за яку у пристойному товаристві зазвичай б'ють канделябрами по пиці. А в умовах війни, воєнного стану, розгулу злочинності і такого шаленого обігу незареєстрованої зброї, я б назвав це все ще й диверсією. Отже, друзі, висновок такий. Доки у Верховній Раді будуть знаходитись ось такі слуги МВС, в Україні не буде адекватного закону про зброю. Взагалі не буде закону про зброю. Тож ми маємо запам'ятати, затаврувати прізвища всіх цих героїв для того, щоб орієнтуватися, де, в яких партіях, політичних структурах вони будуть знаходитись, і не давати їм жодного шансу потрапити в парламент. Це мега важливо. Але є і гарна новина. Депутати все ж таки турбуються про нас. Тому дбайливо передбачили в бюджеті гроші для МВС для закупівлі сотні автозаків. Обов'язково поширюйте це відео, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. А також подивіться ось це відео про МВС. Далі буде.